Як перетворити Коломийщину на центр зеленого туризму? Вже третій рік поспіль це питання вирішує районний відділ культури та туризму. У населених пунктах із цього приводу проводять семінари. Розповідають, як створити садиби та привернути увагу туристів до нашої місцевості. Цього разу про розвиток туризму Прикарпаття говорили в Іванівцях. Що вирішили, знає Юлія Струк.
На пенсію ще не збирається, але про туристичний бізнес в себе дома на схилі років уже подумає. Марія Іванівна – сільський голова Іванівців. Про перспективи свого села знає чи не найкраще. Тут є всі умови для туристів, каже жінка, тому семінар на тему туризму дав їй зелене світло для майбутнього бізнесу.
Зараз такий вік підходить, що треба вже відпочивати вдома. І я думаю, чи не задіяти свою молодь і самі не розпочати щось по зеленому туризму. У нас тут всі умови є, і річка гарна, Прут, і недалеко тисовий заказник, і сполучення є дуже гарне з тисовим заказником, там кладка є така, що прямо веде від нашого села прямо до тисового заказника. Так що всі умови є, і над цим треба подумати, задуматися.
Туризм на Прикарпатті – один з найприбутковіших бізнесів. Окрім архітектурних пам'яток області, визначних місць в Карпатах та здорового відпочинку на Буковелі, незабутні враження гостям пропонує і Коломийщина. Наш район має чим дивувати гостей за кордону, каже спеціаліст відділу культури та туризму Микола Кавацюк. Питанням розвитку садиб зеленого туризму на Коломийщині він займається уже третій рік.
Підсумком семінару стало відкриття трьох нових садиб у Рунгурах, Сопові та Спасі. І сподіваюся, що і Іванівці так само незадовго зможуть повідомити про себе саме зеленими садибами. Зелена садиба – це звичайні житлові будинки, в яких люди, господарі надають місце для проживання і, звичайно, гостять своїх туристів тими стравами автентичними, які вони готують в звичайній побутовій кухні.
Подібні семінари в районі проводять часто, працюють над розширенням мережі туристичних закладів. На меті в організаторів ще й залучити незайняте населення до праці. Але найцікавіше тут те, що цей бізнес дає чималий прибуток. Юлія Струк, Сергій Грицак з Іванівців для подій телеканалу НТК.